Повітряні сили України вдарили по пункту шостої мотострілецької дивізії армії Р Ф в районі окупованого Бахмута на Донеччині. Про це повідомили в Генштабі З С У. Там зазначили, що внаслідок атаки суттєво знижено здатність російських загарбників здійснювати управління на Покровському напрямку. Дані щодо втрат ворога уточнюються. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп був незадоволений позицією свого тепер вже екс-радника Майкла Волса щодо Ірану та координацією чиновника в цьому питанні з прем'єром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. Про це пише The Washington Post з посиланням на свої джерела. За даними видання, Волс від початку роботи адміністрації Трампа конфліктував з іншими чиновниками, зокрема щодо застосування військової сили проти Ірану. Ймовірно, він е, поділяв е, переконання лідера Ізраїлю, що настав час завдати удару по Ірану. Це суперечило політиці Трампа, тож цілком можливо, що скандал із додаванням журналіста в чат месенджера «Сигнал», де обговорювалися військові удари по Ємену, був не єдиною причиною звільнення Волса.